Майстриня з Глухова Зоя Петруша 5 років створює скандинавських гномів. Каже, для українців вони стають альтернативою Діду Морозу та Снігурці під ялинку.
На історичній батьківщині вони вважаються як оберіг, їх залишають в будинку не так, як у нас, ну, наприклад, Різдво і Новий рік, і все, і заховали, мабуть, так? А там вони стоять у будинку на весь час.
Гноми пані Зої схожі між собою, об'єднані одним стилем авторки, але кожен має певну особливість.
Матеріал я беру от тільки оксамит або велюр. Є, можна і з інших матеріалів, із хутра робити. Ну, я пробувала тільки такі. Ну, додаю там якісь тканини. Мрію спробувати зробити з джинсі. От, не знаю, ще не пробувала, немає часу. І мрію зробити жовто-блакитний.